Мій позивний «Адєса». Позивний мій пішов ще з 90-го року, я служив ще при совку. Так нам було, у нас там два українця, мій земляк, і так нам і двох і дали. То один був здоровий культурист, а я був маленький, тому я був «Адєса 2», а він був «Адєса 1». Потім прийшов, звільнився додому в 92-му році, 15 лютого, як зараз пам'ятаю, влаштувався на роботу водієм. І так мій стаж пішов до цих пір. Працював постійно водієм, потім трошки працював трактористом на гусеничному тракторі. Тому мені БМП <laughs> для мене це рідна машина. У 15-му році тяжко було, коли я виїжджав, считайте, з Росії, з тої, заїжджав на Україну, там було, ну, там просто був ад і жуть. І коли я заїхав вже на Україну, подивився, як люди живуть, то дуже була велика різниця між от народами, що ми там завжди були їм брати. Оказується, ми ніколи їм не були братами і не будемо. У 15-му році у мене 1 квітня родилась дочка. Потім 27 квітня до мене прийшли з воєнкомату. Ну, я без вагань зразу пішов. Тому що я знав, що якщо тут буде Росія, то так ми будемо жити так, як і вони. Ну, пішов в АТО, попав на БМП, навчався на БМП місяць. Але ж в АТО не був не на БМП, а був в 27-й бригаді на РСЗВ, на Урагані. Був механік-водій. Через 2 місяці присвоїли старшого механіка-водія. І так я до 16-го року був механіком-водієм. Потім почалася повномасштабна війна, я був у першому оперативному резерві, і мені, ну, було предписання, що треба було на протязі 24 часов бути в воєнкоматі. Я, ну, зібрався, взяв карабін свій, мосінку, взяв патрони і поїхав я в воєнкомат вже зі своєю зброєю, з прицелом, все як. І попав я в ТРО. 135-й бат, окремий батальйон територіальної оборони 114-ї бригади. Почався мій військовий стаж: Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Ямполівка, Бахмут. І після Бахмута я зрозумів, що командири не то. І я хотів перевестися в 27-му от бригаду до себе в РСЗВ. Ну, а потім же ж реклами, третя окрема штурмова, це ж еліта. Ну і я, <laughs> звичайно, я так подумав, що я вже подзвонив до командування свого, в 27-му вже все, мене з руками, з ногами забирають, але ж я в крайній момент я перевівся в третю штурмову. Механіком водієм БМП. Вже в вересні, 15 вересня, вже буде 2 роки, як я служу механіком водієм в першому мехбаті третьої штурмової бригади, вже корпус. Самий початок це <laughs> на даний момент тоді в мене було 30 років стажу водійського. Ну, для мене машина, люба машина це сів і поїхав. Так само і для було БМП Я колись як був в Десні, то я сів і поїхав, коли хлопці їздили другою, третьою, я їздив п'ятою. Мені казав інструктор: "Ти що, на БМП служив?" Кажу: "Ні, я колись робив на гусеничному тракторі". Тоді він поняв і все. Ну, для мене техніка це. Я вважаю, ти родився в техніці. <laughs> Бо мене мама чуть в ГАЗ-51 не родила, так воно якось все життя з технікою. В Орлівку, Семенівку, це все я застав. Коротше, перший виїзд прилетів КАБ десь такого, ну, з другої сторони вулиці. Я зрозумів, що це не АТО, ще в Сєвєродонецьку. Що це не АТО, це вже війна справжня. Ну, коротше, якось так. Я тільки приїхав з лікарняного і одразу мене поставили. Я на другий день поїхав вже ж на виїзд. Поїхали ми з навідником в Семенівку. Завезли 60 мін. І оце коли ми поки їхали, оце прилетів КАБ, потім РСЗВ прилетіло. Це ми це все проїхали, приїхали, вже там горить поле. Ми заїхали там вже під самі будинки. Нас не зустріли, тому що, ну, ми ще там, вони думали, що ми ще не доїхали. Ми поки розгрузили, наводчик розгрузив міни. І я не знаю, як нам повезло, взрыватель попав під башню. І коротше, ми коли приїхали додому, вже потім подивилися, що, ну, він просто зм'ятий. Як він не зірвався, я не знаю. Ну, коротше, нам повезло. Ми розвернулися, я почав роззуватися. І тут всі в шоці. Ну, хлопці дивляться і передають по рації, що на КСП, що машина роззувається. Ну, але ж або лишити машину, і там впереді така яма була від каба. Ну, або ми тут лишаємо машину, і ми тут лишаємося, або треба щось думати. Ну, і я почав там право-вліво, і машина взулася. І, коротше, ми газу і погнали. Ну, коротше, коли виїжджали, там вже почали птурити нас. По нас влупили чотири тура, ну, птура, ну, ні разу не попало. А я кричу до наводчика: "А що це нас обганяє?" Це просто тупо від птура капсулі, <laughs> це він нас обганяє. Ну і потім після цього виїзду ми приїхали на КСП, по-моєму, третьої роти, десь аж там в Желаному, да, там ми туди привезли піхоту, і ще потім ми піхоту забрали. Ну і оце в мене такий був перший виїзд. Потім другий виїзд було то саме. Заблудилися, коротше. Потім я почав вже втягуватися, вже почав дороги учити, то тоді вже все було нормально. Від'їздили ми це все без поломок. Ну, таких я не, ну, починаю з Авдіївської кампанії і до цих пір я ще не лишив ні одної машини, ніколи ні разу не розувся на позиції, завжди всіх привожу, відвожу. Які, ну, було таке, що да, було там перед капоніром застучав мотор. Бувало таке, що виїжджали на стрільби, їхали обратно, роззувалися, тому що, ну, коротше, роззувалися, але ж ми вже виїжджали з огнєвої, так що Якось завжди мені везло. І, звичайно ж, возив четверту елітну роту, ну, хлопці ніколи не обіжалися. У нас навіть була традиція така, що ми от їдемо з навідником. Вже коли ми вже виїхали, я завжди, ну, ми, ну що, закурюємо, закурюємо. І це ми закурюємо, дим іде сюди, в десант, і вже хлопці знають, що все, ми вже виїхали, вже можна не боятися, що там FPV-шка прилетить, там, чи міна прилетить якась. Ну, а так заїжджали, були під обстрілами, заїжджали і виїжджали під обстрілами. І було таке, що навіть ПУ попереджали, що туди не їдь, тому що там ждуть птури. І так і дійсно було, що заїжджали по одній дорозі, виїжджали по другій дорозі, і по другій дорозі то й били птурами, де ми заїжджали. Ну, коротше, треба було якось їх дурити, цих підарів. Про цю компанію в прошлому році було якось набагато легше, менше було FPV-шок, крил літало. Зараз дуже-дуже багато. Дуже тяжко їздити. Були випадки, коли в мене були 200 навідники, і 300 були навідники. Приїжджаєш і поки відходиш, там, ну, тяжко. І машини розривало, і були такі випадки, що хлопці їхали, не приїжджали геть з машиною. Ну, зараз їздити тяжче. То ми там обшиваємо самі їх, там щось придумуємо, якісь вже попридумували, там, покупляли ружья, вже там тренуємося стріляти по цих мавіках, купили станок, тарілки і гатимо. Позитивний настрій. Я, мабуть, такий по житті. Діти. Ну, війна війною, а жити треба. І знаю, що рано чи пізно це все одно все закінчиться. Все одно ми переможемо. Скільки б там би їх би ще не було б. І оце якось так мисля про те, що моя дитина в безпеці, тому що я захищаю її. Є мотивація. А мотивації в мене якось ще залишилася мотивація, ще коли я служив в совковій армії. Над нами просто тупо іздівалися за те, що я хахол. Що ми хахли, ми були типу, як нижча раса там, для них, як раби. Ну, а зараз їх, ну, от, вже скільки років і воно ж нічого не міняється. У них то саме, що мені було 18 років, що мені зараз то саме, що вони, мабуть, ще хужі стали. Тоді якось було ще не так сильно, вони так були проти нас. Зараз ж дивишся по новостях, як вони там проти нас. Тому мотивація одна, щоб їх не допустити сюди і щоб мої діти не бачили ту совдепію, ту, що я пройшов. І щоб в них була квітуча Україна без совків, без оцих комуністичних партій, оцих. Ну, у нас прекрасна країна. Я думаю, що наші діти будуть гордитися нами, що ми вистояли, а ми вистоїмо по-любому. І все буде добре. Саме таке смішне, що в мене було, це в Вищесольоному валили один в одного, я з Емкою, ну, аварія. Ну, коротше, всі сміються, всі довольні, що поставалися живими. Я їхав аж до дамби, сміявся із Декстера, каже, якісь, ну, навідник, позивний Декстер, каже, якісь пружини летять. Я уходжу вправо, ну, я їду по своїй полосі, Він вилітає з поворота і їде на мене, а в нього фара з лівої сторони. Тобто в нього з правої сторони. Він думає, що я на його полосі. <laughs> А він думає, що а я думаю, що він на моїй полосі. Ну я, коротше, більше вправо, він цей. Я їду, і мені просто смішно, я сміюся, думаю, зараз буде столкновення. І так ми, знаєш, роз'їхалися, там, я його бачив, що то за, хто там і що там. Коротше, всі живі. Я відкрив там ребристий, подивився, чи нічого. Повідлітали два реба. Ну що, їдемо чи не їдемо, чи вертаємося? Ні, їдемо, бо там же ж чекають нас. Поміняти пацанів, це ж для них то так на свій страх і риск, думаю, не дай Бог, якісь мавіка, два реба і ще й основний там проти FPV. Повідлітали, ну, поїхали, приїхали, все нормально. Оце мені було дуже смішно, що просто пороз'їжджалися бистренько, все нормально, раз і йде ротація, все, тут немає що ждати там. Так що таке. Від себе глядачам хочу сказати, що хлопчики, беріть автомати в руки, йдіть захищати Україну, тому що якщо ми програємо цю війну, і ото говорять, мотивації немає, та є мотивація, або ваші діти будуть рабами в Росії, або і ви будете, і вас ніхто не буде питати, що ви там хочете чи не хочете. Йдіть добровольцями, поки ще не пізно, тому що ми кончимося і кончитеся ви всі. І ваші батьки, і ваші діти, і ви в тому числі. Поки є час навчитися стріляти, воювати, не втрачайте час. Все, більше я нічого не хочу сказати. І звичайно, що ми переможемо. Це рано чи пізно це все закінчиться. Тому що ми сильніші. Ну, я знаю це по нас, навіть знаю це по срочці по Совдепії. Нас було менше українців, але ж ми кацапів били.